Привіт! Передивився своє відео про Sudden Strike 4, яке нещодавно виклав. Ось, і тому я хочу показати ще одну гру обов'язково, це MULTIPLAYER, це вже зовсім інша річ. З точки зору козаків ми це розуміємо. Тут можна зустріти людей, які покажуть тобі таке, про що ти довго ще не здогадався б, граючи з комп'ютером. Гра доволі перспективна, як на мене, в плані комбінацій, рішень, мувів.
ご命令は？
Відео я записав колись давно. Тут немає такої фішки, як в козаках, подивитися реплай, тим більше спектром бути.
ご命令は？
Тут можна тільки записувати і грати, тому будемо дивитись те, що є.
歩 兵移動する。
Так, ось стартовий мій набір.
歩兵移動する。
Так, доктрину я собі тут вибрав броньовану.
準備完了です。
Акцент на броньовану техніку, на мої танчики.
供給ト ラック準備完了。早くしろ。
Ось у мене є два легких танки, два середніх і один суперкрутий тайгер. Червоненькими, він апгрейджений, типу ветерани там в ньому сидять, дуже досвідчений екіпаж, і він дуже потужний, ефективний.
車両いつでも稼働可能。
На мінімапі у нас позначки — це прапорці і будиночки. Прапорці — це чекпоінти, не знаю, як їх назвати, місця, які дають нам поінти.
ご命令をお待ちしております。移動します。
Очки, які ми потім вимінюємо на підкріплення.
報告に参りま した。
Ось тут на карті раз, два, три, раз, два, три. По три прапорці для кожної зі сторін.
歩兵移動する。
Тобто тут все так розраховано, що кожна сторона має зайняти по три, почати накопичення військ і потім використовувати свої ресурси для створення переваги на полі бою.
戦 闘準備完了。早くしろ。
Стартовими військами, звичайно, можна зарашити, як то кажуть у нас в козаках.
攻撃。ご用件は？
О, тут я зміг врятувати свій легкий танк від середнього танку противника.
早くしろ。敵確認。了解。歩 兵報告に参りました。
Знищили просто з двох пострілів мій легкий танк.
戦 闘準備完了。
Тут починається бій, у мене доволі вигідна позиція, я сховався в рослинності.
歩 兵戦闘準 備完了。戦闘準備完了。重傷だ。
Тут дерева, кущі, і моя піхота, вона невидима майже.
歩 兵進行。ご命令をお 待ちしております。戦闘 準備 完了。
Плюс у мене тут тигр і два легких танки, які супротивник просто не бачить.
攻撃準備完了。
Ось я вибіг, щоб трошки подивитись,
戦 闘準備完了。重傷だ。戦闘準備完了。
і вирішив використати свої поінти, замовивши розвідника.
移動する。了解。歩兵移動。報告に。
Мабуть, наугад сам просто вибрав свої танчики і стрільнув в туман війни.
何 かご命令は？重傷だ。車両い つ でも稼働可能。
Він не бачить насправді, тому що він не попав.
歩 兵報告に参りました。
Якби вони самі навелись, а так він реально промазав, зробив два постріли і промазав.
何でしょう。
Так воно працює. Так, одразу починаю наступ.
早くしろ。歩兵進行中。
目標敵です。
Я підготував собі атаку під розвідник.
大 砲を撃て。準備完了です。狙え、撃て。
Бачимо, суперник теж грає в бронетанкову доктрину.
撃て。ご命令 をお待ちしております。
У нього ось цей радянський танк ІСУ-2, здається, теж червоний, досвідчений, типа апгрейджений, імпрувнутий танчик, але він попався.
鉄砲 隊撃て。車両いつでも稼働可能。了解。何でしょう。撃て。
Йому треба було штурмувати мою посадку набагато раніше.
ご用件は？鉄 砲隊撃て。ご命令は？衛星。ご用件は？移動します。目標を捉えた。大砲、鉄砲隊準備完了。報告に参りました。撃て。ご用件は？
Так, я рятую як можу свої танки, один дуже підбитий критично.
早くしろ。動けない。座 標は何でしょう。ご用件は？歩兵進行中。歩兵進行中。早くしろ。動けない。動けない。戦闘準備完了。
Я просто врятував екіпаж.
了解。歩 兵進行。
Ух ти, він замовив теж собі літак.
ご用件は？報告に参りました。
Добре, добре, я відступаю.
了解。移動する。
Прикольно.
かしこ。
300 поінтів є. Очок. Дорога авіація — це десантники.
了解。準備完了です。
Так, я другий раз рятую цей танчик. Стріляю в тьму.
狙え。報告に参りました。
Блін, не попав я, мабуть, звалювати треба.
移動します。向かっています。了解。了解。
Так, тут таке затище.
歩兵進行中。歩兵進 行中。
Шкода, що я не дивлюсь, що відбувається у союзника.
ご用件は？
В принципі, він захопив і контролює південь.
急げ。目標地点確認。
О, летить літачок знизу якийсь.
敵確認。
Це буде у нас десант. Давай, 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 стрибайте, хлопці. Є, встигли, встигли, літак не збили. Тут у мене антитанк, міномет і все, до побачення.
ご命令は？
Небезпечно, можна своїх, звичайно, пошкодити.
目標 を破壊する。
Треба обережніше з цим, з різними вибухами, гранатами, тим більше міномет.
ご命令は？移動します。歩 兵報告に参りました。攻撃準備完了。了解。了解。歩兵進行中。
Оп.
歩兵進行中。
Тут у нас дві ППОшки, ми бачимо, стоїть.
撃て。
Одну ми вже знищили, але вони встигли збити мій розвідник.
移動します。座標は何 でしょう。
Я знову нічого не бачу.
歩兵報告に参りました。何でしょう。了解。攻 撃 準備完了。
Але у мене залишився цей танк живий, повністю здоровий, цілий.
何かご命令は？歩兵進行中。
До речі, граю я за японців, не знаю, чомусь вибрав.
歩 兵報告 に参りました。
У них прикольна доктринка ця з тигром.
歩兵進行中。戦 闘準備完了。
Тільки за цього тигра стартового, в принципі.
撃て。座標は何ですか。大砲を撃て。鉄 砲隊準備 完了。
Оці середні танчики, ну вони непогані, але вони ваншотні.
大砲を撃て。何 でしょう。
У них гарна атака, але слабка броня.
早くしろ。ご命令をお待ちしております。
Наприклад, Т-34 кращі, на мою думку. Вони реально рикошетять багато. Є, мій літак тут літає.
鉄砲隊準備完了。
Хорош.
鉄砲隊撃て。
Це Фердинанд, типу японський варіант Фердинанда.
敵破壊。敵部隊確認。
Тої махіни такої здорової. Фердинанд ще треба вміти використовувати.
目標破壊。
Він неповороткий, дуже повільний, потужний, його не пробити, особливо в лоб.
何でしょう。
Але <laughs> якщо йому заїдуть в тил, а його об'їхати тут доволі легко.
ご 用件は？
Важкі британські танки чи американські, вони обганяють Фердинанд просто на раз-два.
座標 は何でしょう。歩兵進行中。歩兵進行中。
О-оу.
Ух, повезло, трошки не там бомбанув він. Скільки разів я втрачав свою армію на такому бомбардуванні?
早くしろ。ご命令をお待ちしております。
Його дуже важко зробити. Але коли, ну, тобі роблять легко, а ти не можеш повторити.
準備 完了です。
Так, все, вони вже не знають, що робити, я просто закидую їх авіацію і десантом.
早くしろ。車両いつでも稼働可能。撃て。了解、完成と。何でしょう。かしこまりました。
Ух ти, у мене ще один тигр, це звичайний тигр.
何 か ご命令は。
Він непоганий, але він не тащить, як на мене.
座 標 は何ですか。
Хоча, знову таки, якщо тигр проти мене, він тащить.
鉄 砲隊 準備 完了。早くしろ。
Якщо за мене, він зривається. Парадокс кожної гри, як у казачках в рейтингу. Коли цей чувак грає за тебе, ви зливаєте каточку, а коли проти тебе, він виносить. Хоча тоді тут закономірність в тому, що це <laughs> саме твоя гра.
攻撃準備完了。いました。
Ось так швиденько все це відбулося, скільки? 10 хвилин. Зараз, мабуть, буде ще одна гра. Зараз я своє відео прокручу. Ага, ось. Добре, одразу записую. Ще одна гра, 1 на 1. Знову я граю за японців. Така ця сама доктрина з тигром прокачаним, двома середніми танками японськими, невеликою кількістю піхоти, два anti-air defense, дві вантажівки з ППО, ремонтна машина і машина з припасами, які зазвичай я ніколи не використовую, тому що все взривається набагато раніше, ніж потребує перезарядки.
ご命令をお待ちしております。了解。了解。
Так, і ось карта. Twins вона називається, це два однакові містечка, один навпроти одного, симетрично майже.
報告に参りました。了解。戦闘準備完了。
По два прапорці в кожному місті, по вокзалу в кожному місці, і ще є вокзал посередині.
了解。了解。
Таке собі стратегічне місце. І третій прапорець, точніше п'ятий, а отут на відшибі збоку в лісі.
戦闘 準備完了。歩兵進行中。
І обидві сторони, я вже грав цю карту з реальними людьми, тому я знаю, що основна боротьба за цей п'ятий прапорець. Тобто кожен захоплює своє містечко, стає на оборону, займає вигідні позиції в своєму містечку.
了解。
На цей центральний вокзал зазвичай можна звертати увагу, можна не звертати, він не дуже критично.
了解。了解。
Хоча, в принципі, для наступу має значення, звичайно, має значення, головне, але все одно такі звичайні гравці вибирають в пріоритет прапорець.
ご 命令をお待ち しております。了解。了解。了解。
Ось, головне вперед кинути піхоту, щоб вона там, якщо десь, вибачте, це бронетанкова доктрина.
ご命令をお待ちしております。目標地点確認。報告に参りました。戦闘準備完了。
Я зміг, ну, на свій страх і ризик загнати от в той лісок в центрі два своїх танки середніх.
歩兵進行。ご命令は。何 でしょう。向かっています。何でしょう。了解。車両 いつでも稼働可能。
Встигла піхота, чудово, хоч хтось там є на підкріплення. Тепер піхота з танками — це топ.
了解。了解。了解。
Використовую розвідку. У мене ось, мені ніхто не заважає, я реально атакую з двох сторін цю точку. Ого, у нього тут дуже багато піхоти. Мені треба зайняти окоп хоча б. Всіх перестріляли, оце біда. Оп. Прикольно, да? Такий мікроконтроль, від'їжджаємо назад з іншої сторони. Вони якимось чином підбили мій Тайгер, я це тільки побачив. Добре, що це елітний тигр. В бочину мені тут настріляли. Якби це був хтось інший, він би, можливо, зірвався повністю.
ご命令をお待ちしております。
Так, все доволі складно. Ми зірвали легку машину. А він, здається, грає в піхоту.
何か ご命 令は。
Чи ні? Не, у нього теж важкий танк є.
鉄砲 隊準備 完了。
Ні, це бронетехніка у нього якась. Так, у нього техніка ось забарикадована, ну, тобто обкладена оцим додатковим захистом. Значить, він за бронетехніку грає, але звідки у нього стільки піхоти? Він собі замовив додаткову піхоту так швидко одразу. Прикольно, але я зміг перестріляти його, перебити за рахунок авіації, за рахунок розвідки. І хоча для мене оцей момент був дуже неочікуваний, що у нього зліва отут в куточку стояли два танка.
座 標 は何でしょう。座 標は何ですか。
Третій важкий, він занадто далеко завів. Він, мабуть, його тримав десь там ближче до залізниці, і він дуже пізно заїхав в бій.
座 標は 何ですか。
І він його дуже пізно підтягнув, і тепер з усіх сторін залишився один цей його важкий танк, я його просто з усіх сторін обстрілюю.
鉄砲隊移動中。鉄砲隊撃て撃て。何でしょう。鉄砲隊撃て。
Але він втікає, він може...
座標は何でしょう。
Блін, зараз легкий танк мій бах. Оу, є.
かしこまりました。
Блін, я втратив вантажівку, так провтичить.
報告に参りました。了解。歩兵。
Тобто він реально втік. <laughs> Ого.
歩兵準備完了。
Блін, тут у мене зверху в моєму місті захоплений прапорець, я не звертаю на це ніякої уваги. Так, ми підбили цей танк, але тут тепер екіпаж залишився живий. 5 піхотинців з автоматами.
大砲準備完了。
Гранат у них немає. Гранати можуть бути, якщо вибрати саппорт доктрин, оту змішану, і екіпажу танків можуть бути гранати.
歩兵準 備完了。移動する。
Це дуже круто, до речі.
ご 用件は？
Реально топчик. В саппорт треба грати.
ご命令をお待ちしております。
Я в нього зазвичай не граю, це як хіллер в паті.
鉄 砲 隊準備完了。はい、了解。
Всі хочуть бути ДД, демейдж ділерами, а хіллерами не хочуть.
ご用件は？了解。報告に参りました。
Ну, пацани, це для дівчаток.
歩兵 準備完了。
А бути медиком ще більш мускулино. О, нарешті я ж собі щось замовив. Можу дозволити, у мене контроль над прапорцем, але у нього місто залишилось, він накопичується далі.
何か ご 命令は？鉄砲隊 移動中。
Звичайно, повільніше, ніж я, але професійні гравці роблять це так, ну не професійні, а досвідчені гравці роблять це так ефективно, що я не можу, ми коли на рівних навіть.
何 かご命令は？向かっています。
У них багато, у мене завжди мало, я не знаю, як...
ご 用件は？了解。
Оп, дивись, звідки у нього два важких ці танки.
戦闘準備 完了。向 かっています。大砲準備完了。鉄砲。
Здається, це та гра, де я програю. Так, це дуже класна гра. Блін, я розслабився тут уже.
ご命令をお 待ち しております。
А у нього два антитанки, їх бомбить треба літачкам.
鉄砲隊、ご用件は？
Дивись.
砲を撃て。座標は何でしょう。
Ні-ні-ні, не можна, не можна авіацію. Так, треба його якось переслідувати.
ご命令をお待ちしております。
250 очок коту під хвіст. Все так добре починалось. Дивись, у нас перевага.
ご命令 をお待ちしております。了解。準備完了です。
Перевага. Це досвідчений гравець, походу.
ご命令は。
Він не очікував, що я так зроблю, як
歩 兵 移動する。ご命令 は。了解。
ご命令は。
зробив. Я не хочу вже це дивитись, ну ладно.
目標 地 点に飛行 移 動中。何か。
Ось, нікуди, тут нікого нема, він поїхав далі. Як я міг це передбачити?
何かご命令は。
Ніяк, 250, блін, це один танчик.
移動します。向かっています。
Ну, добре, не пів танчика. Він потім класно застосує авіацію, це дуже крута гра.
ご命令は。
Серйозно. А я зільюсь, я не зможу в його місті
ご 命 令をお待ちしてお ります。
戦闘準備完了。
захопити контроль, мені не вистачить ресурсів.
歩兵準備完了。
Давайте я промотаю, окей. Я намагаюся атакувати ось з двох сторін, точніше, я
了解。
ご用件は移動する。
заходжу. Одна вантажівка з піхотою і легкий танк.
確認。
Він атакує мій прапорець біля залізниці в моєму місті.
戦闘準備完了。移動中。
Три важкі танки от зараз.
了解。
Оці танк-дестроєри британські. Блін, а я тільки ось замовив цього Хорі Фердінанта Japan Edition.
準備 完了です。移動し トラック報告。
В принципі, зараз буде цікаво.
ご命令は。歩兵 進行中。早くしろ。早くしろ。何でしょう。向かっています。かしこまりました。報告に参りました。歩兵。
Ось я зайняв позицію, він відступив, я так розумію, він же ж не дурачок.
トラック 報告。
А ні, ось він стоїть.
ご命令をお 待ちしております。
Ха, привіт, друже. Я вийняв з вантажівки, вийняв.
車両 敵です。
Ось повзе водій вантажівки.
狙え、撃て。
Давай.
目標破壊。撃て。了解。歩兵攻撃準備完了。報告に参りました。
Так, вперед, вперед, вперед.
歩兵移動する。
Тут я, блін, все втратив.
急げ。
Я не дожену його, він знову втік.
ご用 件は。撃て。
Ну, блін. І оце дуже-дуже-дуже погано. Є, у мене є медик.
衛生兵、早くしろ。
Дивись, і тут він втікає від мого літака.
何でしょ う。了解。
Ух ти, я захоплюю це місце, але він зараз контратакує.
敵です。
参りました。
От зараз тут його якось накрить, я хз.
ご命令をお待 ちしております。
Я рятую свого піхотинця.
了解。
Я його не рятую.
報告に参りました。
座標は何ですか。
Блін.
了解。鉄砲報 告に参りました。
Треба по бокам його об'їхати, чувіки.
目標に何かご命令。
Я втратив підтримку свою артилерійську.
敵確認。ご命令は。
Дивись, як воно б'є сильно.
目標に発砲せよ。
Реально, я туплю.
座標は何ですか。
Він спалює мій танк і все.
報告に参りました。戦 闘準備完了。歩兵進行。座標は何ですか。移動する。歩兵報告に参りました。早くしろ。鉄砲隊移動中。了解。
Він на важкій техніці виграє.
ご用件は移動します。
Воно дуже потужне.
早く 戦闘準備完了。歩兵進行中。
Бо воно дуже, собака, потужне.
向かっています。ご命令は。早く。鉄砲隊準備完了。
Майже захопив всі 5 прапорців.
ご命令は。了解。
Довелось відступити.
歩兵進行中。
Середній танк, я боюсь.
戦闘 準備完了。早くしろ。
Мені страшно.
歩兵報告に参りました。
鉄砲隊再配置中。敵部隊確認。
Наче непогано. Так, тут все летить мій літачок.
鉄 砲隊再配置中。急げ。了解。
Блін, і тут уже цей важкий знову треба відступати.
歩 兵移動する。向かっています。了解。管制塔。
Знову я запускаю літак.
了解。管制。何かご命令は。了解。
Так, повертаюсь сюди.
衛生兵。
У нього ще одна важка, блін, пігуліна, яка розстріляла.
衛生兵。戦闘準備完了。戦闘 準 備完了。
Я не знаю, скільки у нього цих танків.
衛生兵。
Він знав, що у нього є така убер-техніка.
歩 兵 移 動する。何かご命令は。
Оці мої Фердінанти хощі, вони зовсім не такі, як мені здається.
ご用件は。了解。戦 闘準備完了。
Так, ось я знайшов.
ご命令は。
Я не встигаю його навіть наздогнати.
歩兵報告に参りました。
Це така жесть. У мене немає очок, бо я без прапорців.
何かご命令は。了解。移動します。
Ах, дивись, він просто цими танк-дестроєрами мене знищує всюди.
目標地 点確認。ご命令は。目標に発 砲せよ。
Я проти нього не можу нічого зробити, я не накопичив.
殺せ。
Це критична маса.
撃て。撃て。撃て。殺せ。殺せ。
А-39 там.
目標 に発砲せよ。
А, це черепаха, да. Блін, дивись, він вийняв свій екіпаж.
殺せ。撃て。
А я майже витратив всі гармати, ой, гранати, не гармати. Боже, дуже важко.
戦闘準備完了。
Так, він повернув собі контроль.
衛生兵。
Я знищив йому тільки одну черепаху.
敵部 隊確認。
Ця недобита їздить. І, здається, ще одна на центрі. Коротше, у нього черепах 5.
何でしょう。かしこまりまする。報告 に参りました。
О, я все-таки відбиваю цей прапорець.
何かご命令は。
Ой, не дуже, ще до сих пір не відбив, це погано.
歩 兵準備完了。トラック 報告。
Ну, це вже цікава дуель.
報告に参りました。
Тут відкриваються тактичні всякі можливості, мені треба підсвітити.
歩兵移動する。攻撃準 備 完了。移動します。
Давай, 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 давай.
撃て。
Стріляй, будь ласка, друже, давай.
報告に参りました。
Знищимо його.
了解。
Yes! Разом з екіпажем, вже який я кровожадний. Ну тут ці дві черепахи.
了解。管制塔。
Я нічого не зроблю.
ご 命令をお待ちしております。
На волосинці, все на волосинці.
了解。
Кожен... Я вже не можу, в принципі, у мене дуже мало, я витратив літак знову.
何 でしょう。了解。ご 用件は。
Тобто я десь 1000 поінтів злив в нікуди. Це ще два Фердінанти оці хощі.
ご命令は。
Тут він провів якусь піхотку.
戦闘準敵確認。
Ого, багато.
ご命令をお 待ちしております。
Теж замовив собі вантажівочку підкріплення.
了解。戦闘準備完了。
У мене є трошки гранат, треба це використати обов'язково, особливо якщо він не контролить.
報告 に参りました。向かっています。了解。
Тут у нього 3 черепахи, 3.
よっしゃ。戦闘準 備完了。撃て。了解。完成。衛生兵。戦闘準備完了。目標に歩兵報告に参りました。撃て。撃て。
Так, це відсутність моїх 3 фердінантів.
衛生兵 を頼む。移動します。歩兵報告に参りました。戦 闘準備完了。
Дивись, я все-таки один можу спалити.
撃て。
Блін, на жаль, у нього доволі якісний захист.
歩 兵進行中。目標地 点確認。報告に参りました。
Він тікає, він знає, що летять літаки. Тікає, тікає, у мене шанс, шанс, шанс його. Не під'їжджай, давай.
移動する。
Yes, я його ще й підбив. Просто топ.
向かっています。攻撃。
準備完了。
Так, потрібна підтримка.
了解。かしこまりました。
О, тут хтось ще їде. Боже, звідки скільки у нього цих черепах?
敵部隊確認。
Він просто сидить, замовляє черепа.
機関 銃手報告 しに参りました。
Може він читер? А, ні, це легка вже якась техніка.
機関銃手。移動する。
Так, кидаємо тачки, сідаємо в будинки.
何でしょう。何か ご命令は。了解。歩兵準備。
А, боже, блін, тут втратив всю піхоту, на жаль.
うわー、撃たれた。
Ой, він теж. Ой, весь екіпаж у нього там лежить.
準備完了です。撃て。
Давай, бро.
重傷だ。
Блін, я дуже пізно щось туплю.
移動します。
Так, під'їжджаємо.
敵確認。車両いつでも稼働可能。撃て。早くしろ。急げ。目標地点確認。
Ну це ж оверпро, дивись. Так, у мене немає ніякої підтримки тут. Він мене, блін, окружив. Я замовляю авіацію, думав, буду кайтити їх тут. Але, блін, уже немає цих. Треба в іншу сторону, розвертайся сюди, їдь. Ні, я не туди поїхав, я не туди поїхав. Реально, якби я розвернувся і в диму поїхав в іншу сторону, мій літачок би підлетів. А так дивіться, дивіться, ну що це за бій? Це така дуель.
報告に参りました。歩兵移動する。かしこまりました。
Тікаю. Він добиває мою техніку, звичайно.
歩兵 進行中。歩兵移動する。歩兵移動する。
І мій літак в нікуди летить.
急げ。移動する。歩兵進行中。
Ось тут все.
歩兵移動する。歩兵進行中。急げ。急げ。歩兵移動する。歩兵移動する。了解。敵確認。了解。
Мимо, він так літає, як я в War Thunder.
歩兵 進行中。
Так, і тут я вже використовую просто останні свої 300 очок.
重傷だ。歩 兵準備完了。
300, бля. Трактористи зараз їздять на цьому тортільях, на черепахах. Все, я, коротше, згорів і виходжу.
歩兵 報告に参りました。
ГГ написав. Хоча можна було продовжити, да? Ось така гра.